З самого початку, зачатку, коли я з'явився, явився, появився, народився на цей світ. Ще тоді, як і кожна дитина, дитя не розумів, для чого і навіщо я тут. Для того потребувався певний переломний період життя. Недобрі моменти перетворились в добрий досвід майбуття. Це не ниття, Боже дитя, хороший досвід життя знадобився для майбутнього, подальшого прожиття днів своїх сильних. І все це завдяки неї однієї рідної мами. Мамо, не буду просити прощення, це лиш пусте слово, а буду я дякувати. Дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння. Моя ти рідна мамо, мама, матуся, спасибі від щирого серця, мамочка. А буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння, моя ти рідна мамо, мама, матуся, спасибі від щирого серця, мамочка. А буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння, моя ти рідна.